Привіт усім! Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати ускладнені рівняння. Ускладнені рівняння – це рівняння, в яких один з компонентів поданий числовим виразом. Розглянемо два типи ускладнених рівнянь. Перший тип – шістнадцять поділити на а дорівнює різниці чисел сорока одного і тридцяти трьох. Бачимо, що числовий вираз знаходиться після дорівнює. Створимо алгоритм, тобто послідовність кроків розв'язування таких ускладнених рівнянь. Перший крок – треба обчислити числовий вираз після дорівнює. шістнадцять поділити на а дорівнює переписуємо. Обчислюємо вираз від сорока одного віднімаємо тридцять три, отримуємо вісім. Другий крок – записати значення виразу дорівнює восьми. Бачимо, що ми утворили просте рівняння, яке вже легко вміємо розв'язувати. Наступний крок – власне, його і розв'язати. Якщо у вас виникають питання щодо розв'язку простих рівнянь, запрошую переглянути це відео на каналі. Посилання залишу в описі. Починаємо розв'язок. А – це невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене шістнадцять поділити на частку вісім. Отримаємо два. Отже, А дорівнює два. Підкреслюємо, залишилося пройти ще один крок – виконати перевірку. Під розв'язком записуємо перший рядок. Замість А ставимо корінь два. шістнадцять поділити на два, пропускаємо місце, не поспішаємо ставити дорівнює, переписуємо різницю чисел сорока одного і тридцяти трьох. Обчислюємо спочатку ліву частину. шістнадцять поділити на два буде вісім. Тепер праву частину. Від сорока одного віднімаємо тридцять три, дорівнює восьми. Бачимо, наші вирази рівні, сміливо ставимо знак дорівнює між ними. Ми розв'язали рівняння вірно. Розглянемо другий тип. Маємо таке рівняння. Від b відняти добуток чисел шести і семи дорівнює двадцяти. Уявімо, що це вираз, який нам треба обчислити. Щоб це зробити, першим кроком визначимо порядок дій. За правилами, перша дія у цьому виразі – множення, а друга – віднімання. У першій дії ми бачимо два числа, а значить можемо виконати множення. B мінус переписуємо, обчислюємо першу дію. шість помножити на сім дорівнює сорока двом. Замість виразу записуємо його результат. сорок два дорівнює двадцяти.
Отримуємо просте рівняння. Розв'яжемо це рівняння. Б – це невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці двадцять додати від'ємник сорок два. Обчислимо значення, знайдемо b. Отже, b дорівнює шістдесяти двом. Підкреслюємо, виконаємо перевірку. Під рискою записуємо перший рядок, замість b підставляємо знайдений корінь. Отже, від шістдесяти двох відняти добуток чисел шести і семи. Пропускаємо місце, переписуємо двадцять. Обчислимо ліву частину. Добуток шести та семи – це сорок два. Від шістдесяти двох віднімаємо сорок два, дорівнює двадцяти. Бачимо, що результати співпали. Сміливо ставимо знак дорівнює. Ми розв'язали рівняння вірно. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми зустрінемось з вами у наступному відео.